Ні, цього не повинно бути. Він це просто не потягне. Ви мене зрозумієте правильно, але ж на це не виділяється фінансування.
Просто не хочу, щоб через нього моя дитина була обділена увагою вчителя. А якщо ця дитина заразна? Ні. Нехай навчається вдома.
Потому что никто не будет заботиться о моей внучке лучше, чем я.
Я і так не встигаю з усіма. Навіщо мені цей головний біль?
Всі ж будуть тільки за ними бігати.
Моя дитина ні за що. Її ж будуть всі ображати. Я не зможу її захистити, якщо не буду постійно поряд.
Саме так думають люди про дітей з особливими потребами. Однак
Я малюю зайчика для вас раз.
насправді діти з особливими потребами, які навчаються у загальноосвітніх школах, краще розвинуті та адаптовані до суспільства, позитивно впливають на атмосферу у класі і можуть на рівні з усіма освоювати шкільну програму.
Реалізм.